Вже десять місяців небайдужі люди активно допомагають українським військовим, вимушеним переселенцям та всім, хто в цей складний час потребує підтримки. У Лозовій діє вже півроку волонтерська спільнота «Омофор». Працює вона при Преображенській парафії Української греко-католицької церкви. Про те, що роблять і яку допомогу надають, розповідала координаторка спільноти Людмила Куштим.
Якось так, напевно, з Божої ласки, з Божого благословіння от, е, створилася наша спільнота. двадцять четвертого лютого всіх нас, ну, раптово застала війна, і, напевно, у багатьох з нас виникло питання, чим я можу допомогти своїй країні, як я можу стати на захист своєї вітчизни. Я в ці дні виявилася в евакуації у місто Франківську, і там буквально з перших днів долучилася до волонтерської спільноти, яка теж плела сітки, а потім ми плели ще, плели вервиці. Вервиці передавали їх на фронт. Ну, наскільки там тепло, тепла була атмосфера, наскільки душевна, як нібито ми частинку серця свого віддавали хлопцям. Звичайно, я довго там не могла залишатися, все одно хотілося додому. Повернувшись додому, я проголосила, ну, такі свої ідеї щодо створення тут у нас такої ж спільноти і такого ж центру по плетінню сіток. Поговорила з отцем В'ячеславом, він дав благословіння, і першими моїми помічниками був пан Анатолій Ілліч Кладов і пані Любов Михайлівна Городнічук. Ми починали втрьох, а потім навколо нас от виникла така спільнота людей, знаєте, однодумців, людей патріотичних, людей, які справді хотіли, ну, пожертвувати своїм часом для того, щоб допомогти хлопцям. От зробили таку конструкцію. Цю конструкцію, це я так бачила Франківську, вона дуже зручно допомагає натягувати сітки і робити справу нашу легше. На допомогу прийшли нам товариство, Лозівське товариство рибалок і мисливців, які нам просто безкоштовно надали велику кількість сіток. Зараз це проблема, взагалі, я знаю, в Україні, у нас вони є. Так що, хлопці, дякуємо вам. Спільнота в нас дружня, спільнота в нас позитивна, спільнота влітку у нас багато було молоді, але зараз ці учні стали студентами, вони вже навчаються, але залишаються подумки з нами, обіцяють на канікули прийти. Вітання, Ромчик, вітання, Анічка, ми вас любимо. Будь ласка, заходьте до нас. Ну, завжди така традиція стала у нас, ми завжди проговорюємо молитву. Молитву, щоб сітки були наші надійними, щоб робота спорилася і щоб ми, наша любов передавалася хлопцям.
Наразі спільнота працює над створенням двадцять восьмої маскувальної сітки. Людмила Куштим розповідає, сітки роблять різні за розміром, за кольором, за призначенням, в залежності від того, що замовляють військові.
Співпрацюємо із, із тероборонівцями, Лозівською теробороною, Чугуївська тероборона, харківськими волонтерами. Відправляли на Донецький напрямок через лозівських волонтерів. Дуже багато сіток відправили батальйону «Карпатська Січ», співпрацюючи з Андрієм Юшковим. Спочатку просто ми, знаєте, як телефонне радіо, що потрібно. Несли, несли все, а ми тут робили тоді ревізію, відбирали, що це на сітки підходить, а це на сітки не підходить, тому що ми постійно контактували з військовими, розумієте? Нам потрібно було знати, якої щільності має бути сітка, яку вона має бути кольору. От ми почали виготовляти, наприклад, флісові сітки. Ну, ми зрозуміли, що вона важка, ця сітка, і коли вона промокне, вона буде неефективна у використанні. Тому ми, звичайно, почали шукати. Дуже багато допомогли мені дівчата, дуже багато нам присилали посилок, дівчата і знайомі мої коліжанки з Франківська. Вони просто безкоштовно слали нам, у них там, напевно, є швейні цехи, і вони нам відсилали оці, оці обрізки. Багато хлопці, харківські волонтери, привозили просто машинами обрізки тканини. Звичайно, ми її, ми її відбирали, звичайно, не, не вся могла підходити, але у нас уже у, у коробках у нас вже вона посортована. Ми от попередню сітку робили, двадцять сьому сітку, ми робили білу, а, тобто біла з чорними крапинками. Але от прийшло замовлення з фронту, наш парафіянин попросив саме сітку отакого кольору, хакі коричнево-сірий. Тобто ми якраз долучилися. Ну, в нас, <laughs> в нас тут є свої дизайнери, дизайнери, арт-дизайнери, які поєднують кольори.
Як почали ми із е, женського регіону, і потім і перейшли сюди, і так і продовжуємо робити. І ріжемо, і сітки плетемо, все робимо.
Ну, ваш, ваша задача.
Ой, хлопцям допомагати, щоб вони швидше вернулися, живі, здорові. Закінчилась війна. Побільше сіток, щоб вони їх укріп... як кажуть, принесли їм пользу.
Скільки ви вже зробили?
Ну тут двадцять сьоме, а ми там були по счету, зробили сто сіток. І перейшли сюди. І вже оце сто двадцять сьома сітка. Все для хлопців, все для оборони.
У мене є художнє образування, і тому я а, маю рекомендувати колір. Ну, ми всі вирішували це. Земля – це листя опале і ветки. Ну і тому коричневі відтінки всі, а, зелені відтінки з коричневим, <laughs> скажімо так. Ну, так ми підбираємо. Ну, ми займаємося хто чим може. А, я робила мед а, з хлопцем на мед, родзинки, ну, таку суміш. Ну, дівчата робили сало. Ну, хто що може, те й робить. Так, в принципі, хто що може. А, ну, шкарпетки, <laughs> да, мама моя в'яже. Я нитки розпускаю вдома, а вона в'яже. У нас дуже дружній колектив. А, Приходимо, робимо. Коли, коли розмовляємо без кінця, коли мовчимо, коли співаємо, да. Хто співає, хто не співає. Чай обов'язково п'ємо, молимось.
Я не так часто працюю, бо я вчитель і <laughs> треба уроки проводити в Зумі, але по можливості теж. У мене син служить зараз в нашій Лозівській теробороні. Це ж він приїздив, так йому передали свічки окопні, і сало, і смаколики різні. Чим можемо, тим і допомагаємо. Ну, у нас дуже гарна атмосфера. У нас служби проходять щонеділі о дев'ятій годині ранку. Зараз багато, багато до нас нових людей підходить. Їм подобається тут. Я сподіваюся, що наша громада буде зростати найближчим часом. Я, може, ще не так, не така вправна, як ось дівчатка, які вже давно плетуть, але все ж таки хоч трішечки можу допомогти. Хочеться побажати нашим хлопцям терпіння, витримки. Хочеться, щоб війна закінчилася перемогою обов'язково. І ми будемо все для цього робити, все, що зможемо.
З настанням холодів, говорить координаторка спільноти Людмила Куштим, хлопці-волонтери, військові з фронту почали звертатися до спільноти з потребою виготовити і надіслати окопні свічки. Вже виготовили більше двохсот свічок. На них витратили п'ятдесят кілограмів парафіну та десять кілограмів воску.
Ми це ніколи цим не займалися, але на допомогу прийшли пасічники. Вони надали нам віск, потім волонтери надали нам парафін, і ми почали виготовляти свічки. У нас такі майстри є, Василь Павлович і Володимир Сергійович, які дуже вправно виготовляють ці свічки. Уже на фронт ми відправили на сьогоднішній день двісті вісімнадцять сіто, двісті вісімнадцять, перепрошую, свічок.
Беремо баночку, ложимо, розмічаємо, одрізаємо полоску відповідної ширини, скручуємо і вставляємо, як виходить відразу. Ні, ні, Дашенька, ще скрути, плотніше скрути. От. Вставляємо, потім вставляємо фітільок. Ну, от тут вже ми, так сказати, вони готові, так сказати, зроблені. О, бач. А то вставляємо фітільок сюди.
Відрізаємо і на заливку відправляємо. А я вже, так сказати, неділі дві, мабуть. Оце ж ріжу картон, вставляю і віддаю далі по лінії, так сказати, виготовлення. Заливаю парафіном чи воском, ну, що там є у нас. Оце така в мене робота. Ну, на це ми виділяємо е, до п'яти годин часу. Ну, не кожен день, а коли вже у нас по графіку, так би мовити.
Після цього, як Павлович ото все зібрав, ну, баночки, і тепер проходиться заливка. Заливка свічі. Тоді заливається, зразу лється на, на фітіль. І так потихеньку льєм, льєм, щоб воно впитувалось. Впитувалося повністю парафін, проставший. І поки ці бульби ходять, проходять, отак я потихеньку заливаю цю банку, потім другу буду брати. Хай поки вона впитує, я другу тепер. Потім опять же цю доливати, бо поки воно питається. І так проходить кожна баночка.
А чим заливаєте?
Парафіном. Ну і, і парафін, із, а якщо нема парафіна, ну, этим, э, заливаємо, як є, э, сві, ну, вот эти свечами, там, ну, таке, віск, если есть, да.
Віском, да?
А если нема, ну, большинство, ну, де парафін. І оце так пробуємо заливати повністю. Так, тут залив, тепер цю опять возвращаюся. І так заливаю, поки буде не повна вона. Повністю залив, щоб уже було залито, стояло, ну, зверху, зверху повно вже пропиталась вона вся баночка. І потім вона засти, стає повна і, і застиває.
Ми називаємо майстринь мереживниці. Це не просто, знаєте, павучиха, це мереживниці. Це супердівчата, які мають уже свою технологію, техніку свою, і ну, вони тут працюють дуже вправно. Ну, а чоловіки це взагалі, знаєте, такий наш надійний тил тут. Вони ну, виконують саме таку важку роботу, пічку топлять, бо все-таки має бути в нас тепло тут і комфортно. Ну і от вони займаються, звичайно, розтопленням парафіну і заливанням свічок.
Спільнота «Омофор» не сама. Підтримують і долучаються до волонтерства небайдужі люди, які приносять все, чим бажають поділитися з військовими. На фронт відправляють не тільки сітки та свічки, розповідає пані Людмила.
Коли відправляли сітки чи свічки, хотілося якихось смаколиків хлопцям передати. І тоді почали просто подумки, що, ці, що найбільше зараз смакує хлопцям. А найбільше зараз смакує отакі зимові холоди. Це наші імунно зміцнююча наша суміш горіхова, горіхова Медова суміш, і лимон там є, там є сухофрукти. І також ми почали виготовляти таку намазку з сала, яку назвали «Козацька сила». Сало, часник, дуже це добре йде. Допомагають дуже багато, нам допомагають доброчинці з Лозової. Люди приходять, приносять тканину, приносять продукти, приносять хто яблучка, хто цибулю. Допомагають не тільки Лозової, а Лозівської громади багато, передають із сіл багато. Овочі, фрукти, сало, теплий одяг. От і сьогодні ми маємо багато шкарпеток плетених, готуємо вже ми на завтра посилку відправляти. Маємо теплий одяг, туди маємо намазку, готуємо ще хлопцям такі мариновані морковка, салати, морковка, бурячок. Теж дуже хлопцям це до смаку, соління різні. Ну і, звичайно, окопні свічки. Приходять, наприклад, у церкву люди, жіночки, в основному запитують, бачать, що у вас тут, заходять, ми презентуємо, от ми тут, долучайтесь, якщо хочете, а чим можна допомогти? Ну, можна тканину. Приносять, от нещодавно пані Таня була у нас на службі, а в понеділок вона принесла тканину. От, я ж кажу, дуже багато із села Перемога, це мої односельці, дуже буквально дві машини привезли речей, продуктів. Ну, от, ну, от, знаєте, це дуже важливо, що нам, ну, ну, люди нам довіряють. Ну, звичайно, перш за все, це тканина, це перш за все продукти, теплі речі, це те, що зараз у нас, ну, актуально, щоб потім хлопцям відправити. Ну, а взагалі хлопці потім, знаєте, зворотній зв'язок надсилають нам фото, де вже приміняють свою, наші сітки. От нещодавно такий, така історія була, трішки говорять як анекдот, знаєте, я розповім все-таки. Хлопці Чугуївської тероборони, ми їм відправили сітку, це була осіння сітка. І от вони її примінили, накрили там якусь техніку, машину чи що. І розповідають, прийшов командир на них і каже, ну як тут у вас, хлопці, та все гаразд. А де це ви свою машину діли? Та он же п'ять метрів під горіхом стоїть. А він каже, повертається, каже, нічого не бачить. Наша сітка злилася з кольором листя, от, і машини абсолютно не видно. Ну, ми вважаємо, що це, це вже ефективність нашої сітки. Тобто вона має бути справді маскувальна.
Координаторка спільноти Людмила Куштим щиро вдячна друзям, благодійникам, волонтерам, усім небайдужим землякам-українцям за підтримку та допомогу.
Наша спільнота «Омофор» означає з грецької мови, це омофор, це покров, покривало Матері Божої, яка вкриває, ну, люд весь, захищає його від біди. Богу вдячна спільноті нашій. Просто тут, знаєте, набираєшся сил, віриш, що твоя маленька робота є маленьким внеском у нашу велику перемогу. Я сподіваюся, що, що ми робимо дуже добру справу, і я дуже тішуся, що поряд зі мною є мої однодумці і мої друзі. Так що нам тут затишно, нам тут комфортно, нам тут, знаєте, ми стали справді друзями. От люди абсолютно різні, незнайомі, але ми тут здружилися. Хочу сказати, що у нас працювала жіночка-переселенка із Луганської області. Вона знайшла нас і, на жаль, зараз вона вже приїхала в інше місце з чоловіком, але наскільки, ну, наскільки ми тут здружилися із пані Іриною Світличною, от, вона якраз втекла, по суті, від окупації і теж долучилася до нас. Тобто, ну, у нас, я ж кажу, люди абсолютно, ну, різних занять, різних, різного віку, рі, ну, різних уподобань, але от нас об'єднує наша спільна справа. І ми цим тішимось.
Оскільки діяльність спільноти «Омофор» розширилась, є замовлення і на сітки, і на окопні свічки, наразі волонтерам потрібно якомога більше матеріалу – парафіну, воску, а також тканини коричневого, хакі, сірого, білого кольорів. Все це можна приносити за адресою вулиця Абросімова, тринадцять. Також під час війни активно допомагає благодійна організація «Благодійний фонд «Карітас Харків». Про те, яку допомогу вже надали та яким категоріям населення, розповідає соціальний працівник благодійної організації Наталія.
Приблизно з серпня місяця, з перших чисел серпня, у нас почалася видача наборів продуктових і гігієнічних. Спочатку були тільки продуктові набори. А тепер ми видаємо вже близько декількох місяців тільки гігієнічні набори. Це як індивідуальні жіночі, чоловічі, так і сімейні набори. Це тобто від двох людей. Це самотні матері, багатодітні матері. Зазвичай отримують сімейну гігієну. Донорами благодійної допомоги на зараз є це українські донори, да? Тобто зараз, ну, те, що ми кажемо саме про гігієнічні набори. Це український донор, як я вже сказала. Бенефіціари в нас діляться, тобто отримувачі, да, на сім категорій. Це В П О, це категорії від шістдесяти років, багатодітні мами, самотні матері, які мають витяг про те, що вона є самотньою мамою. Це інваліди перша, друга група, важко хворі люди. Якщо в них є медична довідка про те, що людина, наприклад, отримала важку форму діабета, інсульт, інфаркт тощо. Також є багато вдячних людей, які розказують про те, що ця допомога була їм надана, скажімо так, вчасно, да, тому що зараз у важкий час не завжди людина може придбати собі ті товари, які надаються в гуманітарній допомозі. Видано вже більше тисячі наборів.
Ще до двадцятого грудня ми плануємо видати ще близько двохсот наборів. І, на жаль, поки в цьому році видача наборів вже закінчується. Коли вона відновиться після Нового року, ще під питанням.
З перших днів повномасштабного вторгнення до допомоги військовим, вимушеним переселенцям і всім потребуючим долучилася і Преображенська парафія Української греко-католицької церкви у Лозовій, при якій діє волонтерська спільнота «Омофор» та благодійна організація «Благодійний фонд «Карітас Харків».
Наші парафіяни з Лозівського, Близнюківського районів передавали продукти для наших військових, для наших захисників. Ми закуповували на зібрані кошти військові, військове спорядження, військову форму для наших захисників, тобто все це також передавалося військовим. Ну і окрім цього, звичайно, церква виконує свою пряму функцію, тобто ми регулярно молимося за перемогу над ворогом, за наших захисників, медиків, волонтерів, людей, які втратили помешкання, майно. Відповідно, також виїжджали до наших хлопців, благословляли їх також. Значна кількість наших парафіян воює на передовій, дехто зараз перебуває в шпиталях на лікуванні після поранень. Тобто парафіяни нашої церкви, прихожани нашої церкви активно залучені як в гуманітарну діяльність, тобто для допомоги тим, хто цього потребує, так і для наших захисників. Ну, є і сумні, звичайно, речі, тобто коли ми відправляємо похорон за загиблими нашими хлопцями, тобто як же без цього теж потрібна допомога, і відповідно людям, які втратили своїх рідних, близьких, тому ми активно співпрацюємо із організацією рідних загиблих «Пам'ять серця», із, відповідно, саме людьми, які втратили своїх близьких іще з чотирнадцятого року. Тобто а також ми, як церква, намагаємося з поправкою на такі військові обставини, але все ж таки проводимо меморіальні заходи, зокрема на Покрову на чотирнадцяте жовтня, біля Хреста Героям України, на День пам'яті жертвам Голодоморів. І також зараз людям, окрім цього, потрібна, ну, скажімо так, духовна, психологічна підтримка, тому ми виїздили на села, тому що в Лозовій ситуація, скажімо так, ну, люди більш, можливо, згуртовані, а по селах теж людям потрібна підтримка, і ми виїздили в різноманітні села також для підтримки спілкування із людьми.